Вітаю вас, колеги! Сьогодні ми поговоримо про дохідність NOTCOIN у другій фазі. Чи варто в нього вкладатися, які інвестиційні ризики можуть нас чекати у майбутньому. Тож у попередньому відео про NOTCOIN я показував, що у нас є тепер чотири ліги: бронза, срібло, золото і платина. Бронза дається всім новачкам, які тільки-тільки но зайшли в проект. Бронзову лігу ми розглядати не будемо, тому що Silver ліга наступна вже доступна від одного ноткоїна, вкладеного в додаток. Це дуже невелика сума, яку достатньо вкласти, щоб отримати Silver лігу. Далі наступна ліга у нас Gold, і вона починається від двадцяти п'яти тисяч ноткоїнів, вкладених в стейкінг в самий додаток. Та платина, остання ліга, вона починається від ста двадцяти п'яти тисяч і більше. Отож, і яка саме буде прибутковість на цих лігах? Silver ліга нам пропонує на даний момент прибуток вісім центів ноткоїна за годину. Візьмемо в калькулятор в руки та порахуємо. нуль нуль вісім множимо на двадцять чотири, тобто за добу. Це у нас виходить близько двох монет в день. Та якщо помножимо на тридцять, це у нас близько шістдесяти монет в місяць, при умові, що ви вкладете буквально одну монету. Прибуток в шістдесят раз. Доволі непогано. Далі наступна у нас Ліга Gold, і тут вже цікавіші цифри. Тут нам дається вже десять монет в годину, а відповідно за добу це вже двісті сорок ноткоїнів. Беремо знову свій калькулятор, рахуємо двісті сорок множимо на тридцять і отримуємо за місяць сім і двісті монет. Тобто, якщо ви придбаєте двадцять п'ять тисяч монет, та при умові, що ціна не зміниться, а поточна ціна це зараз пів центу, то ви отримуєте прибуток в сто відсотків зверху протягом трохи більше трьох місяців. Давайте порахуємо, скільки це зараз коштує двадцять п'ять тисяч монет. двадцять п'ять тисяч множимо на пів цента. Це є сто двадцять п'ять доларів ви вкладаєте, і через три місяці ви отримаєте ще сто двадцять п'ять доларів. В принципі, доволі непогана перспектива. А тепер візьмемо останню лігу, це платина, і знову візьмемо наш любимий калькулятор. Тут же бачимо прибуток в вісім разів більше відносно голду і складає вісімдесят монет в годину. Тож беремо вісімдесят монет в годину, множимо на двадцять чотири і множимо на тридцять, ми отримуємо п'ятдесят сім тисяч шістсот монет в місяць. Множимо на два, і у нас сто п'ятнадцять тисяч монет в два місяці. Тобто прибуток в сто відсотків ми отримаємо трошки більше, ніж за два місяці. Беремо сто двадцять п'ять тисяч монет, які необхідні для платинової ліги, та множимо на пів цента. І отримаємо вкладення в шістсот двадцять п'ять доларів. Орієнтовно через місяць ми отримаємо приблизно триста доларів прибутку, вклавши шістсот доларів. А вже на другий місяць ми практично ще раз подвоїмо вкладену суму. Там вийде орієнтовно шістсот доларів, може трошечки менше. А враховуючи те, що в принципі NOTCOIN може вирости, принаймні я в це вірю, хоча б до одного центу, це в найближчому часі, а на майбутньому, найближчих півроку я вірю, що він підніметься і до десяти центів, то вклавши сьогодні шістсот доларів, ми отримуємо приблизно В найближчий час це множимо сміло на два, а якщо ціна стане орієнтовно десять центів, то множимо ще на десять. Отож, вклавши зараз шістсот доларів, орієнтовно за півроку ті шістсот доларів можуть перетворитися в дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Але давайте собі пофантазуємо далі, що якщо півроку приблизно такого стейкінгу буде на платині, і що два місяці ми будемо подвоювати власну суму, то за півроку ми будемо орієнтовно мати в чотири рази більше суму. Чому в чотири рази більше? Тому що за два місяці ми подвоюємо, тобто за півроку три рази, плюс те, що ми вклали. Тобто множимо на чотири. Дорівнює. Непогана така сума, я скажу. Якщо моя фантазія справджується, а в це багато хто вірить, то вклавши зараз орієнтовно шістсот доларів, то ми отримаємо п'ятдесят тисяч доларів до кінця року. Але ще раз хочу зауважити, що я не даю вам інвестиційних пропозицій. Ви все робите на власний розсуд, на власний страх. Криптовалюта – це високоризикова справа. Робити це вам чи ні, вирішуєте самостійно і несете відповідальність самостійно. Отож, ви почули мої роздуми на рахунок NOTCOIN, його поточної ціни, його перспектив майбутнього, можливих перспектив. Хочу зауважити, що NOTCOIN проект ще знаходиться в беті-версії, а це означає, що всі прибутки за годину можуть бути змінені вже з наступного місяця. І всі ці цифри можуть бути не настільки казковими, як зараз виглядають. Тому прошу ще раз, зважайте на всі ризики. Отож, якщо у вас будуть додаткові запитання, заходьте на мій телеграм-канал, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити новинки. Буду щиро вдячний за лайкосик, коментар. Я дякую вам за увагу, до зустрічі!